Серветки, рушники, доріжки, картини, виконані у різних техніках, великодні атрибути, сувеніри у вигляді писанок, смаколики і ще багато чим іншим дивували на традиційному великодньому ярмарку в Решетилівському художньому ліцеї. Це щорічний традиційний захід, якому вже понад двадцять років.
Ми проводимо наш е, щорічний е, традиційний великодній ярмарок. Ну, в принципі, так само, як і Миколаївський ярмарок, е, з перш за все з благодійною метою, плюс показати роботи наших дітей, наших майстрів, те, чого ми досягли, те, чого ми навчилися протягом е, року, протягом нашого навчання, тому що з кожним роком наші діти і старшають, і вміють більше, і краще.
Організатори не обмежилися лише ярмарком-продажем. З профорієнтаційною метою захід відвідали учні молодших класів із навколишніх сіл та поціновувачі творчих робіт. Відвідувачам також показали дефіле агенції моделей.
Я вперше в Решетилівці. Сьогодні привезли групу наших дітей е, на екскурсію, і дуже-дуже класно. Е, Вишивки взагалі дуже класні, рубашки, сорочки. Ну, приємні дуже враження, дякую.
Ми взагалі в захваті. Я була не, одно, не один раз на Решетилівській весні. І сьогоднішній день, я вважаю, це така міні-решетилівська весна. Ми приїхали сьогодні з дітьми, ми приїхали з Полтави. Мабуть, достатньо подивитися на очі дітей, щоб зрозуміти без слів, які у них враження. Супер, супер.
Скажу, що дуже сподобалось, багато дізнався з е, того, що раніше не знав про Решетилівку і про майстрів, які тут е, працюють і розвиваються, підтримують цю, це мистецтво. Також е, чудові дівчата на виступі були просто, роботи їхні чудові і взагалі організація прекрасна.
На благодійному ярмарку вдалося зібрати чотири тисячі двісті гривень. Кошти перерахували на збір для випускника ліцею, який нині служить в Збройних силах України.